Привіт, я Наталка Діденко, головний синоптик порталу Opogode U A. Зима наближається до свого завершення, і тому особливо цікаво знати, якою ж буде погода цієї фінішної прямої. двадцять шостого лютого в Україні буде прохолодно. Похолодання, яке вже прийшло до нас, продовжиться і ще кілька днів, і тому температура повітря вночі становитиме від одного до шести градусів морозу, а ось вдень температура повітря коливатиметься від трьох морозу до трьох тепла. Хочу зауважити, що у нічні години у Чернігівській, Сумській, Харківській та Луганській областях стовпчики термометрів можуть опускатися до мінус десяти градусів. На опади, на стан е, хмар, на стан вологості будуть впливати два фактори. Це сухий східний антициклон, і саме завдяки йому суттєві опади у більшості областей України не передбачаються, але е, звернемо увагу, що над Чорним морем розташувався активний циклон, і саме він та його атмосферні фронти впливатимуть на погоду південної частини України, західних областей та частково центральних. Що це означає? Це означає, що у перечислених регіонах пройдуть дощі, а при наближенні температури повітря до нуля градусів і нижче вони змішуватимуться з мокрим снігом і відповідно з'явиться, хоча й слабка, але все ж таки дещо призабута ожеледиця на дорогах. У південній частині та у східних областях буде спостерігатися таке небезпечне метеорологічне явище, як штормовий вітер. Його пориви досягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У Києві вітер буде східний, помірний, суттєві опади малоймовірні, все ж таки буде більше відчуватися вплив східного антициклону, тобто області високого атмосферного тиску, але буде хмарно, а це вже заявить трошки про свої права і південний циклон. Температура повітря вночі та вранці коливатиметься в межах нуля-трьох градусів морозу, а вдень нуля-двох градусів тепла. Тому намагайтеся не переохолоджуватися. І ще одна заувага. Справа в тому, що незважаючи на похолодання, на річках триває танення льоду, тому будьте дуже обережними поблизу водойм.